Принц Вільям і герцогиня Кембриджська Кетрін покидають лікарню Сент-Мері з новонародженою дочкою на руках. Малеча, яка стала четвертою у черзі на британський престол, з'явилася на світ 2 травня. Її ім'я поки що тримається у таємниці. За даними букмекерів, більшість британців очікує, що дівчинку назвуть Еліс, Шарлотта або Вікторія. За традицією, про поповнення в королівській родині світ урочисто провістив глашатай, після чого Букінгемський палац виставив офіційне підтвердження, повідомивши вагу і час народження дитини. Щасливий батько принц Вільям був присутній при пологах, а пізніше привіз до лікарні познайомити із сестричкою свою першу дитину, дворічного Джорджа. Чергували біля лікарні й шанувальники королівської пари. Багато британців стежили за народженням принцеси набагато пильніше, ніж за політичними дебатами напередодні парламентських виборів, які відбудуться в Україні наступного тижня. Тим часом Вільям і Кетрін відвезли свою новонароджену доньку у її новий будинок – Кенсингтонський палац.